Вітаю! З вами дослідник Ярослав Сумишин. Друзі, до вас дійшли якісь екзотичні родинні легенди, колоритні розповіді про ваших предків, які, скажімо, походили із знатних родів, були цілителями, справедливими розбійниками, славетними солдатами чи видатними майстрами. Це цілий жанр, який охоплює найрізноманітніші сфери діяльності. Так ось, ці історії можна перевірити, принаймні спробувати. Розкажу вам, як я досліджував свої родинні легенди і чи справдилися вони. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок і поїхали. Історія перша. Загадка Яворських. Мої предки, представники цієї родини, писалися, називалися дзявурами або дзявуровими, очевидно, родом із Явори. Хоча за сімейною легендою вони були яворськими. Річ у тому, що управитель місцевого маєтку, економ пан Яворський, нібито категорично заборонив своїм далеким родичам йменувати себе шляхетським прізвищем. Мовляв, у помісті може бути лише один представник цього роду, а не якісь босяки. Зазначену історію можна було б проігнорувати, оскільки вона не має документального підтвердження. Але в результаті генеалогічного пошуку мені вдалося встановити, що в сімдесятих-вісімдесятих роках вісімнадцятого століття у подільському селі Волиці, звідки походить декілька гілок мого родоводу, справді мешкав шляхетно уроджений Войцех Яворський. У тисяча сімсот сімдесят шостому році в нього народився син Юзеф, про що є виписка з метричної книги Уніатської церкви села. Цей Войцех Яворський і міг бути тим паном, який забороняв своїм посполитим однофамільцям називатися на шляхетський лад. Опосередкованим підтвердженням цієї історії може слугувати ще один факт. Одного із водицьких дзявур, зокрема Яна, практично всі представники цього роду були католиками, називали кухарем, бо він виконував відповідні обов'язки в палаці місцевого землевласника Залеського. В тисяча вісімсот тридцять п'ятому році в нього народився син Іван, мій прапрапрадід, якого хрестили в православній церкві, оскільки дружина була візантійського обряду. Так ось, коли Іван став самостійним господарем і перебрався в інше село під назвою Видава, то почав писатися Яворським. Виглядає так, ніби він, знаючи про шляхетське походження свого роду, скористався ситуацією і відновив давнє прізвище. Принаймні така інтерпретація цього факту виглядає логічною, хоча залишається версією. Друзі, повідомлю окремо для нових глядачів, що я редагую сайт «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за ку ар-кодом або за посиланням у тому ж описі. Продовжимо. Історія друга. Переважна більшість моїх предків походить із селян. Оскільки мова про Поділля, яке було в складі Російської імперії, то до тисяча вісімсот шістдесят першого року вони були кріпаками. Так ось, в родині розповідали, що хтось із нашого роду редиків був замінений за собаку.
Мені вдалося знайти і встановити цю людину. Його звали Іван Ковалишин. Він був сином коваля із села Крачки Проскурівського повіту Подільської губернії. Вочевидь, хлопець добре усвоїв ремесло свого батька, тому у землевласників виникла ідея переселити його до сусіднього села Рідкодуби, де ковальська справа, ймовірно, перебувала в занепаді. Тобто один пан віддав свого кріпака іншому, отримавши взамін породистого пса. Що цікаво, йдеться про тридцяті роки дев'ятнадцятого століття. Обидва села перебували у власності графа Костянтина Пшездецького, але така угода могла відбутися між його синами Мечиславом і Каролем, котрі не виключно відповідали за господарство цих сіл, бо після смерті батька отримали їх у спадок – Мечислав Крачки, а Кароль Рідкодуби. І хоча документів про таку угоду я не знайшов, але дуже схоже на правду. А нащадків Івана Ковалишина в Рідкодубах досі кличуть Крачковецькими. Історія третя. Про золото. Під час колективізації у подільському селі Водички трусили всіх куркулів. З обшуком навідалися й до мого двоюрідного прадіда Павла Гончарука, який був поважним у селі ковалем, продовжувачем справи своїх предків. Коли активісти вже виходили з хати, один з них заглянув у невеличкий глечик, який стояв на видному місці. Посудина була повна золотих монет. Прабабцю Стефаниду після цього конфузу відразу паралізувало, і вона вже не вставала до кінця життя. А коли в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році мій дід Флорентій, помираючи, марив, то неодноразово згадував про глечик із золотом. Мовляв, був ще один, який він закопав біля грушки на обійсті. Після смерті діда батько разом з дядьком обшукали декілька квадратних метрів біля вказаного орієнтиру, але нічого не знайшли. Очевидно, дід вже видавав бажане за дійсне. Але в будь-якому випадку родина була заможною і мала золото. Незважаючи на більшовицький терор, війни і лихоліття ХХ століття, сім'я зберегла декілька золотих монет по п'ять рублів із зображенням Миколи Другого. Отже, історія про відібраний совітами глечик золота теж дуже схожа на правду. За оцінкою досвідчених генеалогів, переважна більшість родинних легенд залишається сімейними міфами, оскільки немає документального підтвердження. Проте такі історії можна вважати невід'ємною складовою родознавства, а також неабияким мотиваційним чинником, який спонукає нас до вивчення свого родоводу. Друзі, а які родинні легенди дійшли до вас? Обов'язково поділіться з нами в коментарях. Побачимось, па-па!